Вітаємо, друзі! Ми маємо сьогодні надзвичайно приємну новину і хочемо з вами цим поділитися. Отже, ми отримали таку а, цікаву посилку. Зараз будемо разом розбирати і дивитися, що це. А насправді це дипломи про успішне завершення навчального року для наших учнів, які навчалися за програмою «Подвійне свідоцтво». Ми хочемо привітати всіх наших учнів, які успішно завершили навчання за програмою «Подвійне свідоцтво». Матвій Дідич, Тетяна Нахаба, Артем Науменко, Владислав Чернявський, Марія Пацкан та Олександр Єрмолаєв. Вітаємо, шановні діти, з успішним завершенням. Це ще не все. Діти отримали також цікаві подарунки. І давайте подивимось, що ж вони отримають. Отже, така футболка з логотипом від Аризонського державного університету. І, звичайно, логотип нашої школи, тому що це е, діти нашого ліцею і наша гордість. Блокнот, у якому з'являються ідеї та цікаві наліпки. Отже, програма «Подвійне свідоцтво» – це можливість вашої дитини, навчаючись в українській школі, отримати одночасно дуже якісну освіту від американського університету. По завершенню навчання учні ліцею отримують свідоцтво про повну базову середню освіту та свідоцтво американського державного зразка. Що це дає нашим дітям? Це дає можливість їм вступати і обирати найкращі вузи Європи, Америки та Канади. Це вступати на стипендійні програми, а також вступати в університети без додаткового року підготовки. В ліцеї «Мрія» ми переконані, подвійне свідоцтво – це не лише про освіту, це про свободу вибору, про дітей, які можуть все і в Україні, і в світі. Як доєднатися до програми «Подвійне свідоцтво»? Запитайте в нас, пишіть нам в Дірект. Ця можливість відкрита для учнів не лише ліцею «Мрії», а для кожного, хто є мотивованим, цілеспрямованим та наполегливим.